Давайте подивимось, нічка перша. Хо-хо-хо. Ви то Шрек? Точно Шрек. Якось тут дуже тихо. Це крутиться. А що, назад все? Двері закриті? Нормально відшурував? Я думаю, що нормас. Шрека нема. І він лишив ключик. Блін, мені це не подобається. Це його кабінет. Поки його нема дома, зайдемо подивимось щось Шрек. З тобою все добре? Я віддам тобі ключ, чесне слово, я тобі віддам. Я його не брав. Я біг, і він впав з столу мені в кишеню. Шрек, я чесне слово тобі говорю. Не знімай окуляри. Ті окуляри такі файні. Якщо збери мені сорок цибулин, або ти програєш. В тебе є одна хвилина. Бігом. Які цибулі? Яку цибулю? Привіт всім! Ви на каналі Склеп. Граємо сьогодні гру Готель Шрека. П'ять ночей в готелі Шрека. Не знаю, що мене чекає. Що за гра. <laughs> Ну вже видно, що це буде страшна гра. Десь я її знайшов, де я її знайшов, не знаю. Давайте подивимось, нічка перша. <laughs> Хо-хо-хо. Ви то Шрек? Точно Шрек. Якось тут дуже тихо. Це крутиться. А що, назад все? Двері закриті? А типа я не розумію, мені вже щось робити треба. Здоров, Шрек. О, привіт тобі. І що? Я можу тобі допомогти. Ну та давай, мені треба десь переночувати. П'ять ночей! Дай мені кімнату на п'ять ночей. Добре, добре, без питань. Що він там сказав? Просто без питань? Він сказав мені вроді помити підлогу. <laughs> Які тут листки. Шрек, ти надрукував листки? Серйозно? Закрито. Закрито, я не поняв. Ну він вроді, ну не страшний, ні? Вроді менш більше поки що нормальний. Ну добре, Шрек, то напевно сюди. Добре, все. Я зразу за свою двері. А, то вони самі закриваються, що якісь бочки. Хо-хо-хо. Віслюк! Ти не говориш вже? Шрек, напевно, злостив мене, що він багато говорив. Добре, йдемо до гори.
Я думав, що там, де знизу кімната, ліжко, ти все? О! Ви бачили? Які коври. Шрек там. Шрек. О! О, диви, я крутити можу. Я поки що нічого не шару тут, що робити, що як. А ну давай до гори дригом. Та я думаю, він сів злазить. Коротше, не тако буде. Так, білі двері. Закрито. Я надіюсь, тут зараз нічого мене не напуде. О, моє ліжко. Це, напевно, моя кімната, так? Можна спати? Мені потрібно до спальні. Тому що я... А що, це не спальня хіба? Так. Тут можна щось взяти собі купити. Якась шафа не відкривається. Так, та штука повзла десь сюди. Напевно, вона тут? Ні, закрито. Що я маю тут робити? Закрито. I need, I need. Що I need? Тут сходи. Йду до Шрека, спитаю, що за приколи. Я не можу спати лягти. Де Шрек? Чуєш, Шрек? Я спати щось не годен. Excuse me. Where is the bedroom? Де моя спальна кімната, Шрек? The bedroom is the first door on your left side. Типа перші двері зліва, та? Добре, зараз. Ну то типа ці двері? Чи вже зверху? А, во. Е! А, чи може він туалет шукав? Точно, він, певно, туалет шукав. Ну ладно. Сідаєм. Ти що їв, чоловіче? Не дурно він спати не лягав. Ладно, йдемо помиємо руки. Де? Води нема. Ай-яй-яй-яй-яй. Що, Шрек, все? Можна тепер лягати спати? Я думаю, що можна. Віслюк тут, тут. Так, зверху. Лиш не пуджуйте мене, я вас прошу. Нема нікого, добре. Наша спальня справа, так? Так. Відкрили. І лягаємо спати. Yes! Це типа перша нічка пройшла, ніч друга. Нічого собі, швидко. Так, нічка друга. І що Шрека? Я не розумію, що робити. Гей, welcome, welcome, welcome. Що там пишеш? Чекай, Шрек, бо я... Ти знаєш, що я англійської не знаю. Я не знаю, як ти її вивчив. А от що ти ще українську не вивчив, оце проблема страшна. Міг би вже її вивчити. Що там пишеш? Гей, з поверненням, що ти робив сьогодні? Якщо ти не проти, я тебе запитаю. Я не знаю, що я робив, що я робив.
Просто наполегливо працював на новій роботі. Нема чого купити у мій новий дім. Не шару, про що вони говорять? До речі, мені потрібно зробити прибирання, на яке я не маю часу. Ти хочеш допомогти? І отримати за це гроші? Ну давай, добре. Що робити треба? Гарна угода. Я переночую задурно, але йому допоможу. Зрозуміли? Ну, поки що, типа, має бути все в межах правил. Все нормально. Так, ви бачите коробки на своїй спині. Будь ласка, візьміть їх наверх. В першу кімнату. Коробки на своїй спині? Поки що я не бачу ніяких... А, вот цього. За спиною! На своїй спині. Так. Наверх, він казав, так? Ну, я так розумію, зараз мене хтось має лякати? Чи не має хтось лякати?
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Куди мені їх? Сюди? Ні, куди мені їх? О, сюди, сто процентів сюди. Нічого собі. Дивись. Мечі, сокири, ножики, купа всього, бочка якась. Бігом тікаю геть. Мені, напевно, не потрібно було то бачити. Ладно, вдаєм, що я нічого не бачу. Де той Шрек? Ху, добре, що він тут. Ви прикиньте, якби я вернувся назад, а його вже нема. Все, я роблю, роблю роботу. Це капець. Вроді ще поки що нічого страшного нема, але... Але стрімнувато. Все добре. Все вообще нормально. Так, остання коробка. Біжимо, не озираємося. Ми просто виконуємо свою роботу. Сильний готель, міг би вже і ремонт якийсь зробити, Шрек. Чого ремонт ти не робиш? Давай останню коробку. Цікаво, скільки він мені не заплатить. А, та він мені взагалі не буде платити. Я переночую задурно. Це такий готель, що тут просто задурно треба ночувати. Так, є. І що? Можна спати? Іду до Шрека, спитаю. Бо ще зараз лежу, прийде. Віслюк, ти тут? Тут. Бочки там, там. Так, Шрек, все? Well done. Go and sleep now. Добре, завтра прийдеш. Каже, ти добре попрацював? I need to go to bedroom. А, точно. Добре, добре, йду в туалет. Шрек, бо живіт болить. Страшне. З тими туалетами. Зараз знову. Брррр.
Яй-яй-яй, це тріндець, добре. Друга ніч. Пішли. Тут все одно ще нічого нема. Шрек, що? Все нормально. Він в шоці. Ну а я що зроблю? Шумоізоляції нема. Так, друга нічка. Друга нічка, друга нічка. Надіюсь, зараз піду спати, все буде нормально. Віслюк ще не говорить. Зверху. Все спокійно. Головне до спальні дойти і лягти спати. Все? Все по красоті. О, ні, не по красоті. Йо-моє. Шрек, ти що, здурів? Ти мені приснився, Шрек. Тільки що? Чесне слово. Welcome back. Який, як ти поспав минулої ночі? Непогано, непогано. Вчора ввечері мені наснився кошмар. Лиш не питай, хто мені сі снив. Мені дуже прикро це чути. Сподіваюсь, тепер у тебе все добре. Тому що у мене для тебе нова робота. Давай, давай. Що робити? Я хочу, щоб ти взяв віник з кімнати, де ти поставив коробку. І що зробити? І почни чистити ванну, будь ласка. О, блін, та ти задовбав. Шрек. Ванну чистити. Цього я і боявся. Я хіба тиждень тут буду ночувати. За те, що почищу ту ванну. Ай, добре. Третя нічка. Во, є віник, бачу. Взяв. Якщо хтось буде нападати, я бляха буду бити віником. Чесне слово. Готель Шрека. <laughs> Взяв віслюка, чуєте? Віслюка повісив він туди. Ти сі довго, довго думав, що це зробити? Во, все, взяв віник. Його прибрати. А що тут робити? Оп, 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 оп. Нормально шурував? Я думаю, що нормас. Шрека нема. І він лишив ключик. Блін, мені це не подобається. Це його кабінет. Поки його нема дома, зайдемо подивимось, щось тут творить. Це що таке? Що там? Там якийсь документ. Він зараз як увидить, що я сюди зайшов. Все, добре. Все добре, мені здається. А вийти можемо, вийти не можемо. Закрив двері. Тихо. Він десь, значить, вдома, але де він? Віслюк, поможи, Віслюк.
Тихо. Надіюсь, що він пішов пересувати меблі. Де Шрек? Де той Шрек? Шрек, ти тут? Нема. Ну я поставив цей. Він зараз, як видиш, там ключ пропав. Капець мені буде. Чуєте, а від чого? А може то і той шафи ключ? Я хочу спати. Я просто хочу поспати. Але ключ ми забрали. Тікати? Оу! І не дивитися назад? Я біжу, я назад не обертаюся. Оце сни. Сильний сон сниться. Біжи, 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 не обертайся. Йо-майо. I just have the more nightmare ever. I can't sleep now. Я не можу зараз спати. А що я маю робити? А ну попробуємо. Тут замкнено. Тут не відкривається. Тут нічого нема. Йдемо подивимось, чи Шрек вдома.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Поки що все спокійно. Віслюк на місці. О, дивись. Що не можеш підходити? Добре, не буду. Шрек є? Є, ху, Шрек. Я переживав, де ти є. Я так переживав, де ти є. <laughs> Ой, вже опівніч, сер, чому ви ще не спите? Зараз буду спати, почекай. Мені знову приснився кошмар. До речі, а де ти був? Га? Я в кімнаті все поприбирав. О, вибач. Мені довелось піти щось зробити. Я перевірив туалет, він був дуже чистим, дякую. Тепер можеш ти спати. До завтра. Ну, вроді все добре, поки що лиш мені погані сни сі снять. Але що це за табличка? Треба спитати Шрека, що за табличка. Третя нічка, третя нічка. Туалет прибрали, ящики поскладали. Йдемо бігом спати. З цим Шреком, бляха. Все. На добраніч, на добраніч. You sleep night three, night чотири. Четверта ніч. Шрек. З тобою все добре? Я віддам тобі ключ, чесне слово, я тобі віддам. Я його не брав. Я біг, і він впав з столу мені в кишеню. Шрек, я чесне слово тобі говорю. Не знімай окуляри. Ті окуляри такі файні. <laughs> Дивися на нього. Ну давай поговоримо. З тобою все добре, Шрек?
Yes, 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 все нормально, є лише невелика проблема з освітленням. Хм. Яку незабаром буде вирішено. Ну тоді добре. Ти щось хочеш від мене? Сьогодні? Ні, е, тобто так, не розумію. Ти боїшся крові? Я? А чому ти питаєш? Go, що що go? Піди знову візьми віник і прибери безлад в ванні. Ой, знаєте, що там в ванні? Там, напевне, кров. Чекай, я йду по віник. Віслюк, ти тут? Віслюк, я не знаю, як я маю пережити. Так, беремо віник. Тут має бути все добре. Віник взяв. Може взяти хоч ножик якийсь? Завжди мене бити, що я буду з ним зробити? Віником буду його бити. З тим Шреком. А як таке вигадали? Яко? Там таблички, до речі, немає. Шрек, ти тут? Тут. Все, йду прибираю, я з віником. Але він сидив. Йо-моє, Шрек! Що ж ти таке зробив? Я думав, взагалі, що Шрек добрий. Ні, ну то він типа людожерно, але бляха. <laughs> Мені потрібно втекти звідси. Та мені треба прибрати, бо Шрек мене не відпустить. Чи йти назад спитати, що, що за приколи Шрека? Ти йди спитати його? Ану. Це було страшно. Оцей момент був найужасніший. Опа, де я є? П'ята ніч. Шрек, мені зле. Що таке, Шрек? Що таке? Та нормально спілкувалися. Let me go you. Відпусти мене звідси. Я тебе відпущу. Якщо ти вигра... виграєш. Якщо збери мені сорок цибулин, або ти програєш. В тебе є одна хвилина. Бігом. Які цибулі? Яку цибулю? п'ятдесят секунд. Один. Два. Бляха-муха. Три. Чотири. П'ять.
Go, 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 shawty.
Шість. Сім. Вісім. Дев'ять.
It's your birthday. We gon' party like it's your birthday.
Давай, давай, давай. сорок, чуєте? У мене лишилось тридцять секунд.
We gon' sip Bacardi like it's your birthday.
Я не зберу, то нереально.
And you know we don't give a fuck, it's not your birthday.
Мені здається, то нереально.
You can find me in the club, bottle full of bubbly.
двадцять вісім, двадцять сім, двадцять шість.
Mommy, I got the X. If you're into taking drugs, I'm into having sex.
А-а-а! двадцять секунд лишається.
I ain't into making love, so come give me a hug.
If you're into getting rough, you can find me in the club.
Це тріндець.
Bottle full of bubbly, mommy, I got the X.
двадцять один, двадцять,
If you're into taking drugs, I'm into having sex. I ain't into making love, so come give me a hug.
дев'ятнадцять, вісімнадцять, сімнадцять, шістнадцять.
If you're into getting rough. When I pull up out front, you see the Benz on dubs.
Капець!
When I roll twenty deep, it's twenty knives in the club.
І що, він зараз буде мене доганяти?
Players heard I fuck your dream, now they wanna show me love.
дванадцять лишилося.
When you sell like Eminem and the hoes, they wanna fuck.
десять.
But homie, ain't nothing changed, nose down, G's up.
Він вже десь біжить за мною.
I see exhibit in a cut and play a roll that weed up.
дев'ять. Де він?
If you watch how I move, you'll mistake me for a player or pimp.
вісім. сім.
Been hit with a few shells, but I don't walk with a limp.
Він біжить за мною.
In the hood, in the latest C M fifty, you hot.
шість.
They like me, I want them to love me like they love Pac.
п'ять.
But holla in New York, them players will say I'm loco.
Давай, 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 давай. Він ззаду!
And the plan is to put the rap game on a chokehold.
чотири. Три.
I'm fully focused, man. My money on my mind, got the mail at the tail, and I'm still on the grind.
Давай, давай, давай. Капець, тут одна. Дві.
Now shawty said she feeling my style, she feeling my flow.
Давай, давай, дві цибулини знайти.
A girl from willing get by, and they're ready to go.
Капець.
Find me in the club, bottle full of bubbly, mommy, I got the X.
Одна. Одну, одну знайти. Де я можу ту одну знайти?
If you're into taking drugs, I'm into having sex.
Біжу, біжу, біжу.
I ain't into making love, so come give me a hug.
Вертатися не буду.
If you're into getting rough, you can find me in the club.
Капець, одну цибулю.
Bottle full of bubbly, mommy, I got the X.
Він ззаду мене.
If you're into taking drugs, I'm into having sex. I ain't into making love, so come give me a hug.
Давай, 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 давай.
If you're into getting rough.
Капець, я прибіг там, де починав.
My flow, my show brought me the dough that bought me all my fancy things, my crib, my
Де він? Во він там. Добре. Не догнав. Так, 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 так. Добре, я бігаю. <gasps> Я бігаю нормально, менш більше. Проблема в тому, що я не бачу, де цибуля. Капець, нема ніде. Біжить ззаду мене. Одна цибуля, одна цибуля, одна цибуля. Де одна цибуля? Де одна цибуля може бути? О, є, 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 бачу, бачу. Давай, давай, давай. Єс! Що, що тут пише? Він мене не догнав. Цікаво, що було, якби він не догнав. Мені би капець був. На створення цієї гри у мене пішло двісті сімдесят годин. Я-я-я, ну ти молодець. <laughs> Ну прикольна гра, мала, але прикольна. То що вроді є готель Шрека один. І можливо вже і готель Шрека три, не знаю. Якщо вам сподобалось, то ми пройдемо її. Ну капець. З тим цибулю я ледве знайшов сорок штук. сорок штук за шістдесят секунд. Це ужас був. Але він мене так і не догнав. Добре, що я не здався, добре, що я не став. Я думав, що вже все. Але дивився, не годен догнати. Я як газу дав, то був капець. Добре, ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нових серій. Далі буде ще. Дякую всім спонсорам каналу. Всім па-па.
На YouTube канал підпишись і Sklep Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз. Грай зі мною, приєднуйся в склеп. Відпочинку нашому немає меж. Підписуйся, не гай часу, гоу. Якщо любиш геймінг, з нами завжди шоу.